18 вересня в Україні відзначався День працівників лісу. Напередодні своє професійне свято відзначили в Радехові лісівники державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство». В головній актовій залі з цієї нагоди пройшло урочисте зібрання. Його відкрили директор лісомисливського господарства Степан Данькевич та голова місцевої профспілкової організації лісівників Галина Циганко. Хвилиною скорбного мовчання присутні у залі вшанували світлу пам'ять героїв, полеглих у борні за незалежність нашої держави. Від імені святочного зібрання квіти шани покладено до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та символічної могили борцям за волю України.
З глибокою пошаною звертаюся до тих, хто всю свою силу, енергію і душу віддає лісівничій справі, береже і примножує лісові багатства нашого краю. Саме вам висловлюємо свою безмежну подяку і найщиріші вітання з професійним святом – Днем працівника лісу.
Урочисті збори, присвячені Дню працівника лісу, оголошую відкритими.
Радехівську районну школу мистецтв і лісомисливське господарство здавна єднає щира дружба. Дирекція господарства для школи є частим спонсором і помічником у господарських справах. Отож цілком закономірно, що привітати лісівників з їх професійним святом прибули учні та учителі мистецької школи, а розпочав вітальну програму відомий жіночий вокальний ансамбль «Елегія».
Крім пісенного подарунка керівникові лісгоспу Степанові Данкевичу від імені мистецької школи вручено малярську роботу одного з її учнів. Від імені організації «Святий Юр» Оксана Проказюк вручила пам'ятний подарунок Степанові Данькевичу за активну діяльність у громадській раді організації. Далі пісенні привітання звучали від дитячого ансамблю мистецької школи «Галицька балада». Дівчатка співали під акомпанемент гурту юних музик, якими керує викладач мистецької школи Ярослав Соловйов.
Зірки мигтять, всі діти сплять, дитина хоче спати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати. Засни, засни, очка замкни, казку буду казати. Був собі князь, був собі паж, і була теж царівна. Жили в гаю, наче в раю, казка була чарівна. Жили в гаю, наче в раю, казка була чарівна. Боже милосердя,
В офіційній частині урочистостей з доповіддю про здобутки лісівників Радехівського лісомисливського господарства виступив його директор Степан Данькевич.
За цей рік зроблено чимало, і не лише на лісогосподарській ниві. На підприємстві з місяця в місяць зростають обсяги реалізованої продукції в діючих оптових цінах. Колектив забезпечив зростання чистого доходу на суму 31 мільйон 580 тисяч гривень, що на 115,5% більше, ніж за відповідний період минулого року. Питома вага експорту в реалізації склала 56,8%, а це становить 17 мільйонів 929 тисяч гривень. Реалізація з одного гектара лісового фонду зросла і склала 902 гривні.
Степан Данкевич привітав з професійним святом присутніх у залі та увесь колектив очолюваного ним господарства.
Щиро вітаю вас усіх з професійним святом Днем працівника лісу. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, миру та злагоди, добра та достатку, здійснення всіх мрій та сподівань. Творчого натхнення, мудрості і терпіння, нових професійних ідей та можливості їх реалізації. Нехай ліс і надалі залишається для вас оберегом та вірою у прекрасне майбутнє нашої України. Хай зростають наші ліси у всі роки, у всі віки. Свято вас, працівники лісу!
Від імені Радехівської райдержадміністрації з вітальним словом виступив керівник управління розвитку інфраструктури Віталій Бордун. За дорученням голови райдержадміністрації він вручив кращим працівникам господарства грамоти за сумлінну працю. З вітальною промовою виступила голова Радехівської районної ради Марія Климочко.
І отим великим багатством, великим надбанням нашого народу розпоряджаєтеся ви. Від вашого мудрого керівництва, від вашої праці залежить, наскільки буде це багатство збережене і примножене. Кожна праця має мати мудрого керівника. І я думаю, що в особі Степана Михайловича ви маєте мудре керівництво, яке вміє зорганізувати вас на хороші справи. Про це свідчать і ті здобутки, про які говорив вже Степан Михайлович. Тому сьогодні, в переддень вашого професійного свята, я хочу вручити подяку вашому керівникові, а це подяка для усіх вас. Дозвольте вручити вам цю подяку, пане Михайловичу.
Ну і як годиться на свята йти з подарунками, то теж такий витвір мистецтва, який роблять наші митці школи мистецтв, ми даруємо і сподіваємося, у вас буде така колекція з часом старовинних будівель нашого району.
Дуже дякую.
Ще раз вас із святом, дорогі. Особлива подяка сьогодні тим вашим працівникам, які минулого року були і працювали на сході України і будували фортифікаційні споруди. Ви створили надійний захист для наших бійців. Ви створюєте міцну економічну базу у нашому районі, і ви працюєте над тим, щоб така ж база і такі міцні кордони були на сході нашої України. Велике спасибі вам і з професійним святом. Хай буде мир і злагода в кожній родині і в усій Україні. Слава Україні!
Від імені радехівчан, адміністрації та депутатського корпусу міської ради лісівників привітав міський голова Радехова Степан Коханчук.
Хочеться подякувати вам, тим, хто любить, цінує і примножує оте багатство наше, наш ліс. Святом вас! Хочеться побажати вам щастя, здоров'я, здобутків подальших у вашій нелегкій праці і ще більше добра зробити для нашого міста, для нашого району та й взагалі для цілої України. А ще маю доручення від міської ради подарувати невеличкий скромний подаруночок, але я думаю, що він буде цінний, тому що він знаменує гордість нашого міста, там навіть так і написано «гордість нашого міста», нашому жителю Радехова, який є активним громадянином, який допомагає, допомагав, і я впевнений, що буде допомагати у розбудові нашого міста Радехів. Тож, Степан Михайловичу, від міської ради вам гордість нашого міста. Дякую. Святом вас!
З вітальним словом до своїх колег звернувся лісничий Бендюзького лісництва, нині пенсіонер Михайло Круглій.
Тяжка праця, професія лісовода, і подячна праця. І плоди пожинаємо ми сьогодні раз на рік, то я побажаю ще раз всім доброго здоров'я, хороших успіхів, сімейного благополуччя і щоб ми не вішали носа.
Часи будуть добрі, часи будуть гарні. І ми на острії тих проблем, які в нас є, і ми їх виконаємо. Не ми, а ви вірніше. Хай Бог помагає товариству і всьому нашому колективу.
Церемонію нагородження кращих працівників та виробничих підрозділів господарства провели директор господарства Степан Данькевич та голова профспілкової організації Галина Циганко. За підсумками минулого року перше місце присуджено Витківському лісництву, яке очолює Олександр Сологуб, друге – Нивицькому лісничий Роман Москаль, третє – Сокальському лісничий Іван Петраш. Серед виробничих підрозділів на першому місці Нижній склад, керівник Степан Лепех, друге місце посів лісозавод, керівник Федір Панчук, на третьому лісовозна дорога, керівник Олександр Циганюк. Нагородженим разом з почесними грамотами і подяками вручено грошові премії. Грошову благодійну допомогу вручено пенсіонерам господарства. Особливу шану виявлено до працівників господарства, які брали участь в антитерористичній операції на сході України. На завершення урочистостей українськими патріотичними піснями лісівників привітав народний чоловічий ансамбль «Побратими» із села Березівки під керівництвом Олега Мулика.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Україна своє серце навік. Знов нам засвітило сонце золоте, нас зі сну збудило і вперед веде. Синьо-жовтий прапор нам покаже путь, рівними рядами побратими йдуть. Раз, два, раз, два, ми за рідний край. Раз, два, раз, два, до борні вставай, народе, ген вперед, до світлої мети. Треба разом, друзі, нам іти за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Від серця ми бажаємо вам своє життя з Богом В любові радості цвісти, в любові всі хрести зносити, хай вам щастить, хай доля все у квітах вам життя встеляє, а Мати Божа Пресвята, ваш кожен крок благословляє.